А що це за?
Ну він, да. Ну пацана ми фотку знайшли. Кошельок чи телефон, чи що було?
Телефон і в телефоні було.
Не вижив, ні.
Не вижив?
А вже є він.
Є.
Та ну в мене ось я з больниці зв'язалась, дівчинка працює.
Работаем. А, да, ми работаем. Работаем.
Повітряна тривога?
Да. Сейчас будуть виходити, ми будемо кормити. Кофе, чай.
Так, подготовились, що у нас?
Ні,
Сразу сюда кофе.
Кто-то спросить, какие-то есть списки погибших, раненых.
Нема.
Смотрите, я вам сейчас дам номера, вы туда можете позвонить и обратиться.
По больницам уже прозвонил.
Сейчас я еще
Звонил.
Ви поки ніякі списки, я думаю, що не дождетесь як мінімум до завтрашнього утра.
Нету.
Потому что я думаю, рятувальна операция, непонятно, что И вот номеров, Полтава сирена везде скрытая уже.
Да, вони ж до сих пор ще це Хлопчики, кофе, чай, покушать, суп есть.
Заходьте, заходьте.
Работа, более 300 человек работает.
Да, конечно, отправляйте. Будете?
Дайте кави.
А дивіться, ось, дивіться.
Парня, ну ви ж не їли ніхера.
Ні, давайте поїсте.
Точно ви їли?
Ми вже під'їли, нам багато не можна, ми верхолази, нас вірьовки тоді не видержують.
Тоді отак от. Так можна.
Дякую.
Ви так.
Ну.
Де ручка?
Батончик на закуску.
Да. Може чайку до цього?
И оно так низко надо мной пролетело, и прямо в этот самый попадает в здание. И здание такое, как вот это, знаете, когда куча мела, и туда что-то бросить, и оно прямо такое поднимается. Когда смотрю оттуда через забор начали мужчины выпрыгивать, многие были раненые, порванная одежда. Вот. Меня поразило просто, вот я никогда не видела взрослого мужчину, такого, чтобы ему уже лет было 50, а у него был взгляд, вот как у испуганный олененок, вот такой растерянный, вот такой перепуганный, вот просто вот не соображал, что. Вот, и вот они им сказали быстрее уходить, повторный возможный прилет.
Тобто між тим, як почалась тривога і вибухом, там зовсім
Не, она звучала. Тревога звучала одновременно. Не было разрыва, не было поражена. Я вообще не понимаю, зачем в этом училище держать людей. У нас площадей предостаточно. Старые заводы, можно просто школы переделать, допустим, половину на онлайне. Переведите людей там, где есть бомбоубежище, если они вам дороги. А извините, собрать старое училище, в котором отучился весь Советский Союз, Людей.
Всі військові з різних цих.
Целую неделю дроны летали. Каждую ночь дроны. Целую неделю. И прошлую ночь они тут летали. В прошлую ночь были вот эти крестом разведчики. То ж летают такие, а это ж вот эти жужжащие. Вот. Они же не знали, не видели, что дроны летают.
Мгм.
Видели. Никто их толком сбить не может в темноте. Они небольшие. Это ж не тот, который боевой, что он большой. Неделю летали дроны. Это же дураку понятно.
А це в телеграм-каналах писали, да, що розвідники літають?
Нет, это я стояла на балконе и думала, чи веником запустить, чи не, он летал возле домов у нас.
Прям видно було?
Да.
Ого.
Вот уж. Я ж про что говорю, уже неделю летали. И этой ночью тоже летали. И люди с домов вот так поспрашивать, кто ночью, ну, кто допоздна работает, они их слышат и видят.
Угу. Були повідомлення про розвідувальні дрони, чули, бачили, чи була така інформація в СБУ напередодні або про будь-що інше пов'язане із цим районом чи цим навчальним закладом?
Ну, я вже зазначав, такої інформації в управлінні Служби безпеки не було. Тобто це коментарі людей, можливо, там я не можу їх коментувати.
Добрався я сюди буквально за хвилин 5. Коли я їхав на дим, я бачу, що це куди воно там влучило. Я завертаю, бачу ворота, і там лежать тіла людей.
Я не знаю, ребята. Тримайся! Тримайся! Тримайся, ти молодець!
Просто в мене шок від того, що кожна людина ще важкіша йде. Бо чому? Тому що вона більше витекла.
І кожні там 5 хвилин по 5 людей лежачих приносили, одних забирали, нових приносили. Там було купа, купа поранених і не було куди їх грузити. Там приїжджали просто якісь бусики, на підлогу грузили. Просто, ну, там, пасажирський бусик, кажуть, ми можемо, типу, скільки загрузити, скільки заберемо. Бо в мене то реально була ситуація, коли я бачу там 5-6 поранених, і я просто не знаю, до кого бігти. Ну, тобто всі кричать, всі в крові, і я просто не можу. Ну, тобто я підбігаю там до першого, дивлюсь, чи у нього все ок, до другого. Ну, от у мене це перший досвід такий був, що масивні, як це, масивні жертви.
Он служил в части механизированной и получил должность. Катюша, какую должность Калюня имел? Какую должность Калюня имел? Командир зв'язку. И его послали на обучение, чтобы он обучился. И вот тут даже недели не прошло, произошла такая беда.
Он на гражданке был, работал на припортовом заводе, находился в декретном отпуске по уходу за ребенком до 4 лет, и его забрали. Они в четверг начали только занятия, вот во вторник он уже погиб. Він біг по лестнице, и это самое. І це, получается, в нього влучило снаряд з роти в одного. Ми в моргі узнали по рукам, по обуви.
А коли ви з ним говорили востаннє, що він розказував? Може,
Ой, пару дней назад. Да, он довольный был навчанием, все ему нравилось, все было хорошо. С женой говорил в это утро 8 часов. Очень любил жену, очень любил деток. Осталось двое деток, младшенькая только 4 годика исполнилось. Как их поднимать, как она будет это что делать? Это ужас просто.
Які висновки будуть зроблені, можливо, вже якісь зроблені і якісь кроки впроваджуються зараз?
Є, ми проаналізували, що трапилося, як трапилося і що можна було зробити для того, щоб запобігти. І вже є певні рішення для того, щоб якимось чином запобігти всьому цьому майбутньому. Більш конкретні я не буду вам озвучувати з міркувань питань безпеки. Але висновки зроблені і шляхи вже продумані, і рішення вже прийняті.
В цьому закладі системно перебувала така кількість військових, чи це був якийсь особливий день, коли їх було більше?
Ні, це був звичайний день, і взагалі кількість навчальних, які там перебувають, не є константною. Вона змінюється постійно. Кожен день 2, 3, 4, 5 тривог. І ми не ділимо тривоги навчальні, не навчальні, реальні, чи вони помилкові і так далі. Є тривога, є відповідна реакція. Це обов'язок кожного керівника, і ми все це діло виконуємо. Тому, ну, на жаль, стало ще раз повторю, було всього-навсього 2 хвилини.
Зараз в місті Полтава повітряна тривога. Кожну повітряну тривогу доводиться припиняти пошукові роботи, припиняти розбір завалів, тому що власне і рятувальникам, і поліції, і військовим, всім, хто працює на території Інституту зв'язку, місце влучання, потрібно покинути територію. А зараз до того ще є інформація про загрозу балістики у напрямку Полтави, тому така течія людей йде від місця влучання в Інституті зв'язку.
Ми працювали в Полтаві більше як півтори доби, аби спробувати зібрати по клаптиках історію про влучання на територію інституту зв'язку, де загинули більше як 50 людей і майже 300 отримали поранення. За ці понад півтори доби журналістів так і не пустили на територію самого влучання. Тому ми вважаємо, що цей матеріал не можна вважати повним і таким, що відповідає на всі наші питання і, мабуть, ваші. Проте ми переконані, що він має бути показаним в пам'ять про тих людей, які загинули тут 3 вересня.
Не, мы тебя отзовем.